Кредитний майдан знову вийшов на протест. І, кажуть його члени, будуть приходити під Нацбанк, допоки не доб'ються справедливості, за яку стояли на Майдані.
Я їздив туди заради майбутнього своїх дітей, України, і ми там точно не стояли для того, щоб курс долара був з восьми шістнадцять, щоб на сьогоднішній день пропадали золотовалютні запаси України і не могли дати конкретної відповіді, куди вона, куди вони ділися, ці гроші.
Ну так неможливо. Сьогодні курс сімнадцять вісімнадцять на ринку. Вчора хлопці розказують, по вісімнадцять і вісім продають валютчики долар.
Держава валютним позичальникам, скаржаться люди, на зустріч йти не хоче. Тоді, коли вони брали кредит, їхні доходи давали можливість виплатити його. Проте з того часу долар зростав кілька разів, а зарплати і пенсії не змінювались.
Наша основна вимога для тих людей, які мають кредитні зобов'язання, щоб їх не вигнали на вулицю, щоб вони взиму не лишилися на вокзалі своїми дітьми, тому що ніхто, виганяючи, не дає їм соціального житла по закону України. Щоб е, Національний банк, який є гарантом валюти, щоб він працював над зниженням курсу, а не над повищенням його. Щоб перестали розкрадатися золотовалютні запаси України. Ми потребуємо, щоб на сьогоднішній день провели переведення наших зобов'язань в доларах, перевели в гривню.
Позичальники не хочуть бути заручниками валюти чужої країни і хочуть віддавати свій борг в гривнях по тому курсу, який був на момент підписання кредитних договорів із цією ж кредитною ставкою. Проте їх, кажуть, не розуміють і не йдуть назустріч, а й окремі банки створюють додаткові проблеми.
Крім тих, що вони підписувалися під чотирнадцять відсотків річних в валюті, так вони їм ще додатково дописують якісь незрозумілі сімнадцять відсотків. Получається вже тоді тридцять два відсотки людині в кредиті.
До мітингувальників вийшов представник Національного банку України на Тернопільщині. Він запевнив людей про можливий діалог.
Вимоги людей, які тут зібралися, мені зрозумілі. Ми створимо громадську раду і будемо працювати над тими питаннями, які, з якими люди прийшли до нас.
Коли плануєте створити громадську раду?
Сьогодні ніби п'ятниця, на наступного тижня, я думаю, створимо.